Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 29 квітня, 1161 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора вдень росіяни балістичною ракетою атакували Чорноморськ поруч з Одесою, наче був прильот, але поки що навіть на наступний день немає деталей. Сподіваюсь, все більш-менш добре. Вночі, як завжди, були мопеди. Знову група збиралася в Чорному морі і, як завжди, полетіла на Одещину. Цього разу в район Вілково, аж на півдні області. На жаль, були прильоти, наче без жертв. Загалом росіяни минулої доби запустили рівно 100 мопедів, 37 збито, 47 подавлено ребом. На жаль, є прильоти на Донеччині, Харківщині, Донеччині і Дніпропетровщині, де дрон влетів в житловий будинок і одна людина на даний момент загинула, ще багато травмованих. На Миколаївщину іранські дрони не залітали, але тут після перерви знову атаки FPV-дронами в районі Очакова. Все як завжди, руйнування є, на щастя, знову жертв немає. Ну і сьогодні зранку СБУ в Первомайську на Миколаївщині зловила місцеву зрадницю, яка допомагала росіянам наносити удари по Миколаївщині. Тепер її чекає тюрма. Щодо Херсонщини, то там російські обстріли не припиняються, без загиблих, 12 травмованих людей. Ну і минулого вечора було трішечки гарних новин на Росії в Новоросійську. Чогось палала там місцева нафтобаза. Гарно палала. Чекаємо ще на такі новини.